Тобі здається, що ще все встигнеш, що ще рано, що життя тільки починається. Але є одна проблема: воно вже йде. І щодня хтось твого віку робить те, про що ти тільки мрієш. Хтось уже відкрив бізнес, хтось уже став контент-мейкером, хтось уже знає дві-три мови, хтось уже поїхав в іншу країну. А ти думаєш, скролиш, відкладаєш, ніби думаєш, що встигнеш потім. Але потім це найнебезпечніше слово у світі, бо саме воно краде твоє майбутнє. Реальність така. Світ не буде питати, чи ти готовий. Він буде йти або без тебе, або з тобою. Це відео не для тих, хто хоче почути «все буде добре». Це для тих, хто готовий зупинити відмазки. Бо часу справді мало. І є два варіанти. Або ти береш усе під контроль, або тебе виносить потоком. Твій перший крок – це навіть не дія, це усвідомлення, що час іде. І якщо ти готовий, то підписка тут – це не просто кнопка, це твій сигнал.